І ну що? Плануємо попити чай.
Да.
Ексклюзивчик. Коштує дорого.
А ну, давай спочатку дізнаємося, чи нас нормально чути. Типу, ну, поспитаємося, зараз я вімкну.
Ага.
І щоб ти підійшов, потім почитав у себе там, якщо є хтось.
Угу.
Щоб ми тут не лялякали.
Так, друзі, налаштування 5 хвилин і понеслось.
Давай.
Я поки підігрію, промию посуд.
Так, запрячу свою жовту п'ятку.
А, ще одна дровинячка, що я її не бачу. Четверта. Нема.
Хто-хто?
Дровинячка ще одна.
А, зараз буде. Зараз усе буде. Бля.
Чаювання непристойно дорогим чаєм. У нас є чайний магазин, але саме цього чаю в нас в магазині поки що нема. Тому що я не знаю, який сенс викладати чай, який коштує 10 тисяч гривень, друзі. От хто його купить? Хоча як варіант по 50 грамів продавати. 50 грамів, 1500.
Звука нет.
Нема звуку, да?
Ну, це у мене. Тебе я не знаю, ну треба подивитися. Ну, там написали. Так, вітаємо в чаті, пам'ятайте про захист конфіденційних документів. Ну, у тебе наче.
Поки що нікого, да?
Да, ну я просто не знаю, як воно тут працює в цьому.
Угу.
В Ютубі. Я не можу зайти в цей. В TikTok свій.
Поверніть пристрій назад. Ні-ні-ні, я хочу YouTube. <laughs> Воно, знаєш, щитує, що це все-таки телефон і хоче, щоб я його перевернув.
Ну. Так.
Ні, ну горить, мій мікрофон точно чути.
М?
<clears throat> Мій мікрофон точно чути.
Да?
Угу. Тебе горить, горить. Та все чути. А ти пробував ще свій, да?
А я свій. Ну, я підключив його, але я написали, що немає звуку, то я вимкнув.
Угу.
Ух, подиви, як воно передає дим.
Угу.
Я зараз, якщо закрию вікно, воно не буде дути. Взагалі, може, це. Тут чуєш, трохи поведемо щось пряму трансляцію, хвилин 10, і познімаємо краще контент.
Угу.
Сьогодні такий вид.
Да. Друзі, чайочок за 10 кусків. Тут 3 куска чаю, 14 грамів. Він іде в чайничок. Цей чайник ще такого дорогого чаю не куштував. Такого ще не було.
Ми взагалі спеціалізуємося більше на чаях, які, ну, <laughs> можна продати, які якби доступні.
Да.
А це, ну, суто смакова забаганка, дослідити от просто, що воно таке.
Ні, ну слухай, якщо 14 грамів 400 гривень, типу раз, я думаю, не обов'язково ж блинчик купляти, правильно?
Угу.
Типу, можна якось взяти і невелику порцію.
Навіть по 25 грамів, якщо його продавати.
Який чай, питають?
Хаосю, 2000 рік, Шупуер, витриманий, класний, з провінції Юньнань.
Це ми звідти родом. Я б думаю, Саша не проти зараз зі мною там опинитися. Та й без мене байда просто.
Ага.
<laughs> На якийсь час. Так, що, ну, треба ж якось. Немає доступних облікових даних. Скасувати.
Ну, по ідеї, нас має бути чутно. В нас грає музика для нашого настрою, для атмосферки. По ідеї, цю музику ви не маєте чути, щоб не заблокували.
Ну, у тебе так, у мене чують, але ще не заблокував.
Чуєте, да?
Да. А в мене не підімкнений мікрофон. Не може, воно, поняв, заблокувало.
Хм.
Так, оновлення правил, зрозуміло. Тепер мені треба. Ну.
Та що там в тебе собаки сруться?
Як тут знайти? Я просто все.
З планшета не заходив?
Ні, я вчора заходив сюди з Мак... Це з Макса.
Угу.
Заходив в Інстаграм, але зараз я знайду. Де тут в Тіктоці шукати людей? Слідкувачі слідкування. Давай подивимося. За мною він не слідкує. Угу, кидалово. <laughs> За мною брат не слідкує.
Ху-ху, дізналися страшну правду.
Да. Зате добре, що я пам'ятаю, як я підписаний.
А що в переводі означає Unbroken?
Не сломлений.
Угу. А broken?
Слом.
<laughs>
Це взагалі у мене асоціюється з цим. Фільм є. Unbroken. Класний. Ось.
Угу. Да.
Ну і після ситуації, які у мене були, мені так захотілося, вже не хотілося ім'я, фамілію, щоб не було.
Думаю, як зі звуком, що зробити.
Зараз подивимося.
Може, ти підключиш свій мікрофон до свого, а це відключити.
Unbroken. А я ж пробував, але воно пише, що немає звуку. Поняв? Вони у нас з'єднуються, але
Так, якщо один вимкнути.
він буде все одно, вони між собою будуть сплітатися.
А.
У нас же ж одної фірми. Один цей, один.
Угу.
Знаєш що, а як я?
Ого, слухай, нас дивляться.
Unbroken. Unbroken.
Пора ще щось робити.
І у тебе теж?
Друзі, ми п'ємо крутецький чай за 10 тисяч гривень. Думаю, що... Та хай буде це для прямого ефіру.
Що?
Для контенту потім зробимо те саме. Буде теж хороший чай, в принципі. Я вже знаю, який буде наступний чай. Фух.
Зараз.
Чайничок приблизно 200-220 мл, ручна робота. Сам зробив, дуже класно заварює. Перший проливчик, залив не кип'яток, витримав хвилинки півтори, тобто заварка вже є. Так як в нас чахай <laughs> менше, ніж чайничок, тому я буду заварювати швидко і не повний. Приблизно 140-150 мл у нас чахай, теж ручно. Тут все ручної роботи. <laughs> Свічка, дошкисадху. Єдине, що я чашу не кував. Її скували ще до того, як я народився, їй десь 40 років. Ой, слухай, якраз по повній піалі у нас вийшло.
О, нарешті я сюди потрапив.
<laughs> Ну що, перша піала?
Все, звука нет, звука есть, який чай. Да, все.
Перша... А, так тебе не видно. Ти вертикально, да, знімаєш? А, все, ти підійшов.
Видно, видно, я повернувся. Ха-ха.
Ух. Що, вникаємо в нього? Ого. Ху.
У нього є таке враження, наче плотність якась.
Угу.
Саме, знаєш, густота, але не густа зараз.
Да. В нього якесь навіть щось прямо нектарне таке є.
Цікаво.
Що знаєш, піала, вона глазурована, вона така слизька, кавчук приємна, і чай точно підкреслює теж своїм смаком і цю м'якість, таку слизькість, таку прям ух, мимолітність, але смак глибокий, не мимолітний він такий.
Цікаво. Але ну, мені треба, напевно, третій, четвертий пролив, щоб я більш-менш зрозумів. Але цікаво, у нього прямо от на язику відчуваєш вагу.
Угу.
Що є вага.
Одразу шпарю кип'яточком, буде по моїм міркам швидкий злив. Швидкий злив — це для мене, ну, секунд 20. Я взагалі пуери люблю настаювати 5-6 проливів. От, десь по хвилині, по півтори в середньому. Ну так, нормально. Ще ковточок і зливаю.
Який чай?
Хаосю.
Ось.
Чай Хаосю, 2000 рік. Ексклюзивчик. Звідки береться ціна 10 тисяч гривень? Друзі, дуже багато факторів.
Да, звідки береться?
Перше, це район збору, час збору, рік, урожай року, якість сировини, тому що там є один і той же кущ, але одна сировина, наприклад, йде на більш дешеві чаї. Саме там якісне відбирається вручну на більш якісні чаї. Ручний збір, ручний, якби, фільтрація, сортування ручне, воно теж додається в ціну. І так як супер такої якісної сировини можна зробити менше, тому що, ну, самі темпи створення, ручна робота, це все якби робить його ексклюзивним в плані того, що його в принципі мало на ринку. Ексклюзивність пропозиції дуже сильно впливає на ціну. Ну і звісно, що ця ексклюзивність, вона не може бути якби неякісною. Воно і якісно, і через це дорого. Витримка не вирішує всі питання. Там, якщо ти п'єш чай там 70-х, 60-х років, 80-х і думаєш, що це чим старіший, тим краще, ні, не завжди.
Привіт, привіт.
Але, ну, витримані чаї дійсно цінуються. Просто є чаї для внутрішнього ринку, для внутрішнього Китаю, які робили партіями для себе, і вони десь були законсервовані, тут їх відкрили, вони середньої якості, і нам їх подають як супервитримані, а наші люди з нашим розумом витриманий, значить крутий, ще й дешево беруть, а він середній, або взагалі ніякий. <laughs> Таке буває. То, в принципі, хороший чай, він не буде дешевим. От прямо він може бути доступний, в принципі, нормальний такий збалансований чай, але супер дешевим він не буде. Там 500-600 гривень за млинець — це буде як мінімум середній чай, а частіше гидкий. Ух, це вже другий пролив, він прям, ну, заварюється дуже, ну, темний.
Да.
Ще не нафта, якщо б я потримав довше, була б, я думаю, нафта.
Але він помірно розкривається. Ось той минулий на перший пролив <laughs> одразу такі аж.
Ну, знаєш, важко описати якось смак, але я от підсорбую, і в мене одразу аж такий, ну, кайф, задоволення.
Та, важко.
Знаєш, може, що через те, що є якісь певні очікування.
Очікування, да. Оце я не. Це мене трохи.
Тому що я зранку чай не пив, а зараз вже день, і я як ніби цей голод він набирався, і тут бах, ось він чай, і він ще й <laughs> виходить смачний, тут такий, да, це воно.
Я теж не пив.
Кайф. Знаєш, прикольно було би, якщо б можна було запустити прямий ефір, перші декілька хвилин, потім вирізати там підготовку, щоб вже пішло.
Так, ви круті. Дякую.
Я думаю, що треба сказати YouTube, щоб зробили так. Що коли зберігаєш прямий ефір, можна було там обрізати його, якби мінімальний монтаж зробити.
<laughs> Ютуб.
Слухай, а може можна?
Там наче зберігати можна, я бачив в Тіктоці, наче теж можна. Я от знаю, що точно в Інстаграмі можна. Я, до речі, хочу зараз переведемо тут трохи. Я потім в Інстаграмі, там більш активна аудиторія у мене.
Можливо, там теж якісь обмеження там відкриваються з якоїсь певної кількості підписників, функція збереження прямого ефіру.
Да. Ну, але бачу, у мене в Інстаграмі воно прям. Я думаю, всі функції вже повідкривані.
Угу.
Пишуть, ви круті. Денис Петраш.
Дякую. Слухай, гирка додалась, свічка додалась. От зараз картинка, взагалі атмосферка має бути крутецька.
Да. Да. Єдине, що б я додавав і додавав, це ці рослини. От у мене прям
Потім таке: привіт!
Джуманджі.
Це ми.
<laughs> Да.
Ми, якщо що, ми тут знову сховаємося, якісь голоса, рослини там рухаються, листя, там, чи вентилятор такий.
Дуже, дуже, дуже дивно, знаєш, такі.
Чоловічі голоса рухаються, знаєш, вентилятор такий запустити, щоб він так челіпало все.
І потім, знаєш, кущі, да.
Нас не чути, одні листя. Тух-тух-тух.
Кущі трусилися, і потім виходить два пацана звідти. Класний чай.
30 хвилин щось відбувається, незрозуміло.
Да.
У.
Класно пахне.
Цікаво, якщо його зараз трошки більше потримати. О, саме важливе. Ледь не пропустив цей момент. В розігрітому чайничку як пахне цей чай.
Понюхати? Да, оце я хотів.
Це не те, що розігрітий чайничок, це вже після другого проливу. Він? Все винюхав, вже не залишив.
Все
<laughs> До речі, цей чай м'який.
Блін, цікаво, але оце ось воно перекрило.
Трошки, да.
Да. Мені навіть воно все <laughs> навіть не трошки.
Цей чай м'який, Але наступний раз ми вийдемо, я не знаю, чи на Ютубі з моєї сторінки вийдемо, бо чай, скоріше всього, буде для дегустації, тобто я його буду ще монтувати.
Якщо я. Люблю крепкий чорний чай, чи сподобається мені зелені чаї з витримкою, не знаю, чи робити.
Але в Тіктоку вийдемо дійсно м'який чай. От самий м'який пуер, мабуть, який тільки існує. Там прям мене здивував.
Тут питання задали. Якщо я люблю крепкий чорний чай, чи сподобаються мені зелені чаї з витримкою? Не знаю, чи робити. Ну, я не знаю. От так написано.
Ну, як правило, зелені чаї з витримкою — це шен-пуери. Вони дуже енерговіддаючі, вони, так скажемо, якщо стільки ж грамів кинути шена, він буде штирити ще більше.
Да. Чому ми не п'ємо?
Ну, він прозорий, це зелений чай все-таки.
<laughs> А.
Цього щільності, смаку цього немає. Він може бути ще більш терпким, ще енерговіддаючим, але це на любителя. От хто любить світлі чаї, сподобається. Я, наприклад, світлі, ну, взагалі мені важко їх полюбити. Може, якби я їх почав пити, я б їх полюбив, просто в мене
Мені здається, чисто так для різноманіття один разочок там десь.
весь чайний ефір в моєму житті займає шупер, тому... Ну, взагалі, витриманий шен, він коштує дуже багато, одразу кажу.
А, да?
Там 10-12 тисяч за млинець — це звичайна ціна.
А, да?
Угу.
Кому треба дошки садху, замовляйте, у нас з'явилися ось нові комбіновані. Це просто топ. Це просто топ. Це звідки?
Ух, нормально, тріснув.
Оу, shit.
<laughs>
Оу, shit. Оу, shit.
Горить килим.
Горить килим.
А він був в бензині. <laughs> Все, чай згорів.
Дивіться, ще.
Ого. Ви бачите, це не термостійке скло. Воно призначено для інших речей. Але якщо ти хочеш собі класну таку тарілочку, я можу зробити з глини, і вона точно витримає.
<laughs> Це було сплановано.
Але от є такий момент, якщо прямий контакт, прямо паличку вогнем прямо класти на глиняну підставку, вона буде такі чорні сліди залишати, які не відмиваються. Тобто вона якби підкрашує, так пропалює глину, але вона, ну, точно не лопне. Знаєш, в цьому може навіть деякий шарм бути, що відчувається, що нею користуються, але все таке джу-джу-джу в чорних плямах. Прикольно.
Так, піду тоді за залізною якоюсь штучкою. Так, мікро.
Угу, є суто мідні. Відчувається в руці дуже круто, тому що тут взагалі немає фанери, це дерево. Офігенно. Є комбіновані, де через ряд ідуть алюміній, <laughs> алюмінієві і мідні цвяхи.
Я в армію.
Виглядають дуже класно, топово. Є, наприклад, ще пара, де через два ряди, два алюмінієвих, один мідний. І ніби як я пожертвував міддю і дав більше алюмінію, але в практиці, знаєш, відчувається, як ніби там навіть міді більше. Чим відрізняється на практиці мідна практика від алюмінієвої? З власного досвіду скажу, що Практика на мідних цвяхах м'якіша. М'якіший вхід, і сам метал по собі він такий гріючий. Він прямо дуже добре гріє ступні. А алюміній він, як знаєш, ну просто колить ступні. От, тому практика на алюмінієвих гостріша, на мідних тепліша, м'якіша. У випадку з комбінованими, де акцент в алюмінієві цвяхи, відчувається, що я заходжу, вхід як на мідних. Вхід м'який, але скільки я стояв, оце дуже цікаво, тому що такого ефекту окремо на мідних або на алюмінієвих я не відчував. От я стою 20 хвилин і я постійно відчуваю, що іде катарсис. Тобто катарсис – це точка болю, але це не та точка болю, до якої ми доходимо в практиці на цвяхах, і потім вона спадає. Тобто якщо взяти оцю точку за 10 балів, то вона потім спадає і от 20 хвилин тримається там на рівні 5-6 балів. Тобто ти реально відчуваєш, що ти на цвяхах. Тому що я коли стою, зазвичай на цвяхи, опа, точку болю піймав, фух, і я не відчуваю болю взагалі. Тобто я стою на чомусь теплому, там точка відчуттів там по 10-бальній виходить 1 бал і все. А ці вони прямо продовжують колоти. Це цікавий ефект. Дуже темний чай вийшов. Слухай, я ледь не забув, я його так настояв, це капець тут просто.
До вас можна?
Нефть.
Мені вчора цей прямий ефір вів, мені кажуть, а ти не довго там завариш собі чай, типу, ти правильно п'єш? Кажу, я взагалі п'ю ще довше думаю.
Друзі, з шупуером помилитись не можна. Ти не можеш його перезаварити, ти не можеш його перепекти, він витримує будь-які температури. Звісно, що тут вже по смаку. Ти можеш реально довго заварити, він буде дуже темний і там терпкий, гіркота, ще щось може з'явитись. Але це не означає, що ти його зіпсував. Він просто перенастояний. Хтось і таке любить. Насправді можна варити чефір. Ну не прям щоб чефір. Наприклад, після того, як ти пролив чай з чайничка, ти його не викидаєш, ніби він вже якби проливами, настоюваннями, що ти там не робиш в чайничку, він вже не дає густоти, але ти цей чай можеш, наприклад, проварити. Трошечки води і прямо проварити на маленькому вогні, 5 хвилин кипить, вимикаєш, трошечки ще кипить само по собі, настоюється і випиваєш. Звісно, там трошки не та якість. Проварений і пролитий – це різне. Це якби первинна така проливка йде, а то ми якби вже вторичний продукт доварюємо.
Знаєш, там нас дивиться на Ютубі <laughs> один глядач.
Ні.
Батько.
<laughs> Да?
Да.
Круто.
Мені здається, воно не працює так в Ютубі. Так, тобі пише ця Наталія пише дякую.
Да, там скажу, що по-іншому.
Коротше, треба.
Казав, що зануришся в чай, вже третій пролив бігаєш десь. <laughs> Мікрофон там.
Щось воно таке цікаве є. Ніби якийсь трошки картоновий присмак.
Ніфіга не різкий.
Не різкий, хоч він настояний прям потужно.
Геть не різкий. Да.
М?
Не гіркий.
Мікрофон.
Та. Не гіркий.
Ну, тобто воно, терпкість вона є.
Але це є привкус, знаєш чого?
Угу.
Мигдалю гіркого.
Угу.
Ось цікавий такий. Да, але.
Ух, ну я прям його сильно настояв, аж щелепа така.
Да. Але ну, якщо б отак от якийсь дешевий настояти, то там, але <laughs> він прям дуже темний.
Трошки зводить. Я б вже плювались би. Угу. Я думаю, насправді ще один пролив і перейти вже на контент і щось поспілкуватися. Так.
А я взагалі десь поняв зараз, потерявся оце, ці збори.
Угу.
А я цей. І перейти на контент я запустю в цьому. В інстаграмі там піде спілкування. Там є, ну, людям там.
Тобто ти прямий ефір записуєш в інсті? А як щоб звук в нас був би, я можу.
І там буду чути. Та звідти.
А.
Да. Ну, ти хочеш записувати?
Слухай, да.
Чи?
Да, прямо потім змонтувати.
А, ну, записуй, да. Да, це вчора біжав на ту скелю. Вух, такий захід сонця.
Угу.
Думаю, кайф. Да, щось такі дні цікаві. О, точно можна ж сюди.
Угу.
Ох!
А бач, так як я вперше заходжу з свого Ютубу в прямий ефір, розраховувати, що там якийсь ажіотаж буде не варто.
Березу заберу.
Його ж треба дослідити з двох телефонів, подивитись, як там це все працює. Це, ну, просто перевірка.
Там взагалі невідомо. Там взагалі невідомо, як воно працює на цьому.
Перевірка зв'язку.
На Ютубі.
Що, хтось дивиться? Є люди тут прямо зараз?
Тут є, да. Да? Яна, Наталя, якісь дивиться.
Угу. Цікаво. Круто, що ми помістились в вертикаль.
Да. Да, ну, якщо от зверху рівно, то бачиш, ми і без розширення екрану. Я просто хотів, щоб і акула була.
Угу.
Да. Я щас.
О, я думаю, що я зараз закрию YouTube, напишу, що з твоєї сторінки зараз буде прямий ефір в Інстаграмі. І щоб туди вже переходимо.
Можна.
Да. В Ютубі завершаємо.
Давай зробимо і погнали. І погнали.
Ух.
Так, ладно, все, гарного дня вам. Друзі, ми будемо.
Є. Ілюха, привіт, Сергій Тирас.
<laughs> Тирас. <laughs> Так. Я думаю, з